Релігійні споруди. Синтоїстський храм, Японія. Храм Будди, Таїланд. Храм Пракео в Бангкоку, Таїланд. Блакитна мечеть, Стамбул, Туреччина. Буддійська пагода. Мечеть Мухаммеда Алі, Каїр, Єгипет. Індуїстський храм у Сингапурі. Браззавіль, церква Святої Анни. Собор Паризької Богоматері, Париж, Франція. Церква Сакре-Кьор на пагорбі Монмартр, Париж. Собор Реймської Богоматері, Реймс, Франція. Собор Святого Петра, Ватикан. Вестмінстерське аббатство, Лондон, Англія. Готичний собор у Кельні, Німеччина. Ісааківський собор, Санкт-Петербург, Росія. Собор Василя Блаженного, Москва, Росія. Київська синагога. Церква Святої Діви Марії, Прага, Чехія. Собор Святого Віта, Прага, Чехія. Монастир Метеор, Греція. Церква Святих Апостолів, Афіни, Греція. Православна церква в Румунії. Собор Дуомо в Мілані, Італія. Храм Дебот, перевезений в Іспанію з Єгипту. Храм Саграда Фамілія, Барселона, Іспанія. Церква Сан Віталє в Равенні, Італія. Ам'єнський собор, Франція. Національний собор в Ісландії.